Всесвітньо відомий композитор без бердичівського визнання. Бердичівська міська рада провалила голосування за присвоєння звання почесного громадянина відомому композитору Олесю Коляді. Залишається запитання, хто, як не автор музики гімну Бердичева, гідний цієї відзнаки? Можливо, обранцям недостатньо його творчих заслуг? Зараз ви бачите на екрані результати поіменного персонального голосування за це рішення. А тепер згадаємо, що Олесь написав понад дві тисячі музичних творів, відкрив циклічну музику, вписав пісні для великих колективів, військових оркестрів і їздив на гастролі з білоруським гуртом «Сябри». Він не просто композитор, Олесь ще й співак, баяніст, журналіст та реставратор музичних інструментів. Маючи поважний вік, митець не перестає працювати. Його список нагород точно не поміститься на одній сторінці, а заслужені дипломи і відзнаки важко перерахувати. За двадцятилітнього правління команди Василя Мазура не знайшлося часу для відзначення та гідного пошановування відомого бердичівлянина. Поява порядку денного, запропонованого Сергієм Орлюком, давала обґрунтовану надію про початок відновлення історичної справедливості. Проте під час голосування неочікувано він сам утримався. Його приклад наслідувала і частина фракції «Пропозиція». Утрималися й депутатки-директори шкіл, а одна навіть волевиявилась проти. Разом з нею голосував і депутат, який знайшов формальне виправдання цього вчинку. Підставою для них стало начебто порушення процедури розгляду цього рішення комісіями. Висновки робити глядачам. Але найголовніше те, що Олесь Коляда любить Бердичів, навіть якщо місто вже вкотре забуває про нього.
Ранок, що спуститься з неба, увійду позбирати краплини роси.
От. Я люблю свій Бердичів, мій Бердичів, от, люблю. Тому е, мій творчий життєвий шлях закінчиться в Бердичеві.